Німеччина досі не може оговтатись від великої води. Вона поступово йде від півдня на північ країни. Вже третю добу у Магдебурзі відновлюють дамбу. Там працюють добровольці і солдати. В той же час з північних міст евакуюють людей. Більше інформації у Наталі Фібрік. Вона з нами на прямому зв'язку. Отже, Наталю, чи був вже пік паводка і які міста найближчим часом у Німеччині можуть бути затопленими? Наталю?
Кароліно, я зараз перебуваю недалеко від містечка Фішбек. Саме там затопило, саме там прорвало дамбу, і зараз вода без жодних перешкод заливає території. Подивіться, тут, власне, ніколи води не було. З обох боків до цього мосту поле, але зараз тут все залито, на величезній території розливається вода. Села, містечка, сільські угіддя, все підтоплено. І вчора цілий день намагалися якось укріпити цю дамбу з повітря, з гелікоптерів. Просто кидали гігантські мішки з піском. Утім, нічого не допомогло. Сьогодні роботи продовжували. Там працювало десь 9 тисяч солдатів німецької армії. І сьогодні вдалося, на щастя, зменшити отвір, крізь який йде вода, зі 100 до 60 метрів. Утім, це не зовсім допомогло сусіднім містечкам та селам, оскільки велетенські маси води зараз рухаються і заливають їх, і повністю поремонтувати дамбу можна буде тільки тоді, коли Ельба перестане, чи вода перестане шаленою силою тиснути на дамбу. Це, власне, іншими словами, коли Ельба вже розділиться і рівень води почне спадати. Зараз пік паводку рухається на північ, тобто можна бачити, як повінь, власне, пройшла через всю країну із півдня на північ. Через повінь є збої у графіку залізниці, тому що перекритий один міст, крізь який йшли швидкісні потяги, і це стосується в першу чергу маршрутів із Берліна в Кельн та Берліна Франкфурт на Майні. У Берліні повінь називають катастрофою національного масштабу. Німецький уряд планує виділити мільярдну допомогу жертвам повені, оскільки більшість людей, що потерпіли від повені, не мають відповідної страховки, яка могла б якось покрити ці збитки, бо живуть вони у зоні ризику, а там уже, власне, поліси страхові дуже дорогі. Ну і допомогти збирається також і зірка Формули-1 Міхаель Шумахер. Він хоче продати свої старі гоночні костюми, виручити з цього щонайменше 100 тисяч євро, вдесятерити цю суму із власної кишені та віддати жертвам паводку. Загалом збитків завдано щонайменше на 10 мільярдів євро. Кароліно.
Отже, дякую, Наталю. Із Німеччини на прямому зв'язку була Наталя Фібрік. Там і уряд, і пересічні громадяни бундескраїни гуртом намагаються протистояти наймасштабнішій повені за останні 100 років.